Прокидайся, почалося. Саме такими словами вона зустріла повномасштабне вторгнення рашистів. Потім переїзд, Польща, місяць розлуки з близькими і тверде рішення, попри все, повернутися додому. Історія моєї колеги Вікторії Чорнобривець про евакуацію поляків та волонтерство, яким нині займається. Віка, як і тисячі українок, рятувала своє чадо від війни. Тому разом з родиною вирішили, що з сином їдуть до друзів. Рішення, каже, було нелегким, але зібравши всю волю в кулак, зрозуміла – треба. Ба більше, дорога до сусідньої Польщі була дуже складною.
Ми виїжджали 8 березня. Це просто, як то кажуть, свято зі слізьми на очах, але то сльози не радості були, а просто нерозуміння. Я не могла зрозуміти взагалі, що відбувається. Колона була з 5 автобусів. Водій повернув, перший був в колоні в цій, водій повернув на трасу, яка обстрілювалася. І жінки, повен автобус жінок, які дивилися по навігатору, куди ми їдемо, підняли хай і сказали: розвертайте автобуси.
У Польщі біженцям були раді. Єдине, варто розуміти, що це інша країна зі своїм менталітетом та правилами.
Не було важко там якось освоїтися. Морально було важко в тому плані, що ти не знав, скільки часу ти там проведеш, тому що ми планували на 2 тижні. Ми жили там місяць. З поляками можна прекрасно товаришувати, якщо ти поважаєш їхню культуру, мову, якщо ти не приїжджаєш туди з виразом обличчя і сформованою думкою, що тобі всі щось винні, що ти бідний нещасний.
Аби син легше переніс розлуку, Віка відразу пояснила йому, що це ненадовго, як своєрідна відпустка. Пізніше, розповідає, приїхали інші біженці, йому було з ким спілкуватися. Та й навчання почалось. Сама, щоб відволіктись, займалась хатніми справами та журналістикою, а ще волонтерством, допомагала публікувати списки зниклих безвісти.
Мені було просто навіть цікаво. Я знімала на телефон, мені було цікаво поспілкуватися з людьми. Я пішла в одне місце, потім зробила сюжет, пішла в інше місце. Тобто всі такі от моменти десь я максимально намагалася відзняти. Оце мені треба було писати, робити щось. От, да. А потім моя інша подруга запросила мене в чат «Пошук зниклих». Зараз він дуже популярний. І я допомагала вносити списки зниклих людей. Це був Маріуполь на той момент, дуже багато з Маріуполя, по-моєму, Чернігів теж. Але найбільше це Маріуполь.
Але бажання повернутися додому щодня ставало сильнішим, бо замінити Україну, з її слів, не може жодна країна. Тоді Вікторія твердо вирішила, що Великдень буде зустрічати у родинному колі, як годиться.
Ми їдемо, а над нами ракети отак просто літають. Ну, ти думаєш, круто, ну, день такий вибрав, шикарний. Тобто буквально за день до цього все було б норм.
Зараз Віка продовжує боротися з окупантами на інформаційному фронті. До цього додала ще й волонтерська діяльність. Каже, найважче за цей час було зібрати докупи плитоноску.
Це бронік, який треба було знайти По окремості. Тобто треба було плитоноску окремо, а плити окремо. І отак от ланцюжок за ланцюжком мені знайшли телефон чоловіка, батька тої дівчинки, яка займається відшивом. Тобто це такі прям рукостискання сьомі, десяті. Ну ти навіть про то, я настільки це фантастично, ти не задумуєшся, тому що тобі потрібен результат і негайно.
Захисні плити Вікторія отримала у подарунок від волонтерів, про яких знімала матеріал. Зараз збирає теплі речі і кошти на них. Переживає, щоб все вдалося.
Зараз я тягну, і він у мене складний, тому що він розтягнутий в часі, і я досі не знаю, чи я зможу його хоча б наполовину закрити. Це теплий одяг, це взуття, яке потрібно для механізованої бригади. Вони зараз їх теж там перенаправляють на гарячу точку. Ну, тобто ми ж потихеньку визволяємо, і цих хлопців перекидають, а там холодно. І от ми збираємо кошти.
Журналістка зізнається, після перемоги продовжить займатися волонтерством, проте воно буде спрямоване на дітей-сиріт. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».